Ну що ж, літо у самому розпалі, а це означає, що хрумкі овочі та запашні фрукти заповнюють прилавки магазинів. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». За моєю спиною одна з мереж одеських супермаркетів. І сьогодні ми вирушимо туди, щоб перевірити актуальні ціни на продукти. Картопля сьогодні коштує п'ятдесят чотири гривні двадцять п'ять копійок за кілограм. Також є варіант дешевшої за тридцять гривень кілограм. Морква минулорічна шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Картопля молода двадцять п'ять п'ятдесят. Буряк тридцять шість гривень за кілограм. Ну і цибуля рання двадцять гривень вісімдесят копійок за кілограм. Капуста молода сьогодні вартує тридцять дві гривні за кілограм. Капуста пекінська тридцять дев'ять п'ятнадцять. Помідори сьогодні вартують шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Огірки ж сорок дві гривні. А кабачки сьогодні імпортні, вартують двадцять чотири гривні за кілограм. Перець червоний сьогодні вартує сто дев'яносто шість гривень за кілограм. Перець помаранчевий двісті десять гривень. Ну а зелений коштує сто п'ятдесят гривень за кілограм. Перець жовтий сто дев'яносто шість гривень. Перець червоний сто вісімдесят гривень. Ну а перець білозерка вартує сто дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Кукурудза сьогодні вартує п'ятдесят шість гривень за штучку. Баклажани сто шістдесят вісім гривень кілограм. Також є варіант баклажанів за сто шістдесят одну гривню. Помідори Мікада сто тридцять дев'ять п'ятдесят за кілограм. Помідори на гілочці сто п'ять гривень. Помідори з хвостиком дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. Ну а жовта мікада вартує сто шістдесят вісім гривень сімдесят п'ять копійок за кілограм. Банани сьогодні сімдесят вісім гривень дев'яносто копійок за кілограм. Вже з'явилися перші кавуни, їх вартість тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Ну і куди ж без динь? Вони, щоправда, трохи дорожчі. Вартість за кілограм становить сто п'ятдесят шість гривень шістдесят копійок.
Ну а яблука також з кусючою ціною сьогодні. Найдешевші коштують сто вісім гривень сімдесят п'ять копійок за кілограм. Також є варіант за сто шістнадцять гривень. В асортименті магазину також представлені бейбі-банани. Їх вартість становить двісті вісім гривень за кілограм. Також є кавун огоньок, він коштує п'ятдесят шість гривень за кілограм. Ну і диня вісімдесят сім гривень за кілограм. Її вартість трохи дешевша попередньої. Черешня сьогодні вартує сто дев'яносто п'ять гривень сімдесят копійок за кілограм. Черешня жовта сто п'ятдесят гривень кілограм. Ну а рожева сто п'ятдесят дев'ять гривень кілограм. В асортименті магазину також є середня черешня, її вартість сто п'ятдесят гривень кілограм. Ну а вишня сто п'ятдесят шість гривень кілограм. Ожина сьогодні триста шістдесят чотири гривні за кілограм. Лохина шістсот двадцять чотири. Чорниця триста двадцять п'ять гривень. Ну а малина двісті дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Смородина червона сто шістдесят дев'ять кілограм. В магазині можна придбати кавун кусочками. Ось, наприклад, такий шматок в один кілограм сто п'ятдесят чотири грами вартує тридцять шість гривень вісімдесят одну копійку. Пів кавуна заважило на сто двадцять чотири гривні п'ятдесят чотири копійки. Ну а поруч красується слива, її вартість сто двадцять гривень кілограм. Також є слива імпортна, вона вартує сто вісімдесят дев'ять гривень кілограм. Ну а абрикоси сьогодні сто дванадцять гривень кілограм. Також є варіант абрикоси ананасової, її вартість складає сто п'ятдесят чотири гривні кілограм. Рис пропарений сьогодні вартує шістдесят вісім гривень сорок п'ять копійок за вісімсот грам. Також є варіант за сімдесят вісім гривень дев'яносто вісім копійок. Преміум. Ну і дорожчі варіанти вісімдесят одну гривню за один кілограм довгого рису. Крупа гречана сьогодні вартує сорок дві гривні п'ятдесят дві копійки за вісімсот грам. Також є більш дорожчий варіант за п'ятдесят три гривні шість копійок. Яйця поштучно сьогодні коштують шість гривень двадцять чотири копійки за штучку. В асортименті є білі яйця та коричневі.
Ну а десяток яєць сьогодні за знижкою шістдесят одну гривню шістдесят дев'ять копійок за десяток. Також є варіант за шістдесят вісім гривень дев'яносто сім копійок, трохи дорожчий за сімдесят дев'ять двадцять і найдорожчий варіант за дев'яносто гривень п'ятдесят вісім копійок. Вартість олії сьогодні складає п'ятдесят сім гривень сімдесят п'ять копійок. Також є варіант дорожчий, який вартує за знижкою шістдесят дев'ять дев'яносто. Молоко в пакетах сьогодні вартує сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійок за дев'ятсот грам. Також є варіант за п'ятдесят одну гривню сорок п'ять копійок. Ну і найдорожчий п'ятдесят сім гривень шістдесят вісім копійок. Молоко в пляшках сьогодні вартує сорок вісім гривень тридцять вісім копійок за дев'ятсот п'ятдесят грам молока одного відсотка жиру. Також є варіант за п'ятдесят три гривні шістдесят чотири копійки. Тут вже два з половиною відсотки жиру. Ну і найдорожче п'ятдесят чотири гривні сімдесят одну копійку. В магазині представлений також варіант двохлітрового паку молока для всієї родини. Він вартує сто тридцять дев'ять гривень сорок п'ять копійок. Сир кисломолочний сьогодні вартує шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. За знижкою також є варіант за сімдесят сім гривень чотирнадцять копійок. Ну і найдорожчий сто три гривні п'ятдесят сім копійок. Сир кисломолочний в пакетах також за знижкою, він вартує сімдесят три гривні дев'ять копійок. Ну а також є варіант за сімдесят сім гривень двадцять дев'ять копійок. Сметана також за знижкою сорок шість гривень дев'яносто копійок за великий стакан триста грамів. Є варіант трохи дорожчий за п'ятдесят гривень двадцять дев'ять копійок. Асортимент сметани дійсно великий. Також є варіант за п'ятдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок триста грамів сметани. Він за знижкою. Найдорожчий складає сімдесят чотири гривні тридцять копійок. Ну що ж, ось такі ціни на продукти в Одесі. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.